Яка є сучасна бібліотека Європи? Цю бібліотеку відкрили в дві тисячі одинадцятому році. Архітектор Еун Йонг, південнокорейський. На цей проєкт пішло вісімдесят мільйонів євро. І так, ми заходимо в цю бібліотеку. Вона працює з дев'ятої до дев'ятої і йдемо. Коли ми заходимо в цю бібліотеку, перше, що ми бачимо, це... Тепер давайте піднімемось наверх. Тут є дев'ять поверхів. Я думаю, я зможу. І перше, що ми бачимо, це кімната музики. Покажи музика, покажи музика, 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 покажи, покажи музику. І що тут, а що тут у нас? Оу. <laughs> Сніма... Знімаєш? Ідем, ідем. Я таке знайшов. <laughs> Так, перше це... Тут є комната музики, кафе. І перше, що я замітив... Ідем, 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 ідем. What is this? Сфоткай мене. Сфоткала? Was ist das? <laughs> Каструля. Трюк. Барабошка. Але це щось непонятне. Це не дерево, взагалі не знаю, що це. Я просто не знаю, чи тут можна шуміти, ладно. Але це ж комната. Ай-яй-яй-яй. Так, ідемо. Логічно, тут є касети, щоб слухати. Е, слухати Гертль, слухати музику. О, то, звісно, великий. Це щось незрозуміле. <gasps> Тут даже скрипка є. Оце вау. Тепер я зрозумів, зрозумів, що це був за великий куб. Це вікно. Тут, тут даже є ліфти. В бібліотеці ліфт. Хто знає, про що я, українські бібліотеки. Алло. Тепер ми на сьомому поверсі. Ця бібліотека має понад п'ятсот тисяч книг та електронних матеріалів. Це диски, касети. І насправді я хотів попасти все-таки на дах. Но що я побачив?
Насправді для мене це не просто бібліотека, а настоящий культурний центр. І тому, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви хочете ще побачити, і де мені потрібно виправити. Так, і буду чекати ваших відповідей.